Россия чувствует свою слабость. Это проявление слабости России и неуверенности в своей победе.
Российский пропагандист Яков Кедми неожиданно назвал Россию слабой, потому что, по его словам, сильный противник никогда не будет просить о переговорах.
Постоянное заявление всех в России и вокруг России, и от имени России, что вот-вот надо вести на переговор, идти на переговоры. Если Россия просит переговоры, предлагает переговоры и просит, это не имеет никакой разницы. Предложить и просить — это одно и то же с точки зрения международной политики и военных, то у нее может быть какая-то причина. Россия чувствует свою слабость. Сильной, с позиции силы, никто переговор, переговоры и перемирие не предлагает.
Он заявил, что это значит лишь то, что Россия испытывает сильнейшие трудности в войне, и это проявление слабости.
Это всегда действие слабого противника в тяжелый момент, когда он считает, что только переговоры могут ему помочь выйти из трудной ситуации. Это проявление слабости России и неуверенности в своей победе.
А позже сказал, что если Россия и дальше будет вести себя как слабый противник, то Россию в конце концов просто добьют. Риторика пропаганды меняется с каждым днем. Они уже открыто признают, что не верят в скорую победу, и признают, что СВО только убивает Россию, и что чем дольше это будет продолжаться, тем серьезнее последствия для России.
То, что сказал Лукашенко насчет э, стамбульских соглашений, о том, что они могут являться базой, э, при всем уважении к президенту Беларуси, я не могу допустить, что он это говорит, не согласовав с Россией.
Мгм.
И поскольку это повторяет то же самое, что говорили российские представители, то это говорит опять о том, о чем я говорил раньше. Россия хочет начать переговоры, и база для этих переговоров – это соглашение, которое было подписано э, в Стамбуле. И чем больше будут просить такие переговоры, тем больше будут к этому относиться, оценивая это как признак слабости.
А со слабым противником не идут на соглашение. Слабого противника добивают.
Если мы займем всю Украину, разоружим армию и так далее, мы демилитаризуем Украину, мы не убьем эту нечисть, потому что она останется в некоторых наших западных партнеров.
А что через два-три месяца? Ну, три берем, четыре даже, да? До Нового года. Так вот расширим. Что произойдет? Хорошо, мы выдавим противника из Курского региона. Выдавим, окружим или уничтожим. Кстати, есть много нареканий к вот этой формулировке «выдавим». Не выдавливать надо противника, а уничтожить. Ну, хорошо. Уничтожим, выдавим. Собственно, не так важно, я не военный эксперт, не будем придираться к словам. Выдавим или уничтожим, еще раз повторюсь, совершенно неважно. Из Курского региона. Дальше что? Согласитесь, до Киева еще далеко. С какого перепуга киевский режим прямо сейчас возьмет и сдастся, допустим, капитулирует. Ну вот что должно произойти через два-три месяца? Ну вот, к сожалению, Апти Алаудинов не поясняет.
Поспілкуємося із радником командувача сухопутних військ Збройних сил України. Він автор, координатор проекту «Очі» Олександр Дмитрієв, позивний «Тихоход». Пане Олександре, дякую, що з нами. Доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розпочнемо, напевно, з найпопулярнішого відео у всіх застосунках. Навіть паралелі робили, показували, як це було в, в, в кіно фентезі, як на драконах літають і вогнем ворога палять. А тепер це роблять з українських дронів.
Тому і назва така.
Так.
Тому і назва. От безпілотники драконами назвали. Спершу ми лякали їх бабою Ягою, а тепер драконом.
Тож,
Дракон прийшов.
тож розкажіть, наскільки ефективним цей дракон є, є, наскільки ми можемо масово застосовувати саме їх?
Ну, дивіться, вогонь – це досить велике і лячне навіть для підготовленого військового річ. Коли зжигає вхід, коли горить ваша позиція, коли горить ваше Б К, навряд чи вони носять з собою вогнегасники чи щось подібне, не прийде пожарна служба якась. Тобто це досить ефективний засіб викурювання чи знищення позицій ворога. Да, от на цьому відео дуже я бачив так само. От, використовується там особлива речовина, не будемо казати, яка саме. Ну, от, винахідники, наші винахідники, я б сказав, інноватори, знайшли можливість це все зробити як єдиний комплекс з дроном. Хтось називає його Дракаріс, хтось називає дракон. Ну, от, і ви бачите, да, от на відео, що зжигається повністю вся позиція, яка б не була. Ще дуже допомагає те, що орки багато залишають біля своїх позицій сміття, і воно горить ще краще.
Прекрасно. От от вони на свої граблі ж і напоролися. Є ще одна жахачка для них, яку приготували українці. Тож черговий е, жах – це літаючий автомат Калашнікова. Тобто це українські інженери вже постаралися. І е, це такий безпілотник, озброєний автоматом, ну, який обстрілює позиції російські, вогонь з неба. Е, теж питання ефективно і про масштабування, наскільки зараз можемо використовувати, щоб вони не мали протидії.
А наскільки це ефективно? Оскільки це в... Ні, перша ефективність, бо тому що це повітря і, відповідно, є віддача.
Так.
Ну, дійсно, насправді, ви праві, що досить е, поки що не дуже влучно працює цей автомат, на, бо в нього немає точки опору. Ви знаєте, навіть солдат, який прикладає жорстко його до е, плеча і намагається його стріляти точно в ціль з певної відстані, це не завжди у всіх виходить. Ну, я думаю, що наші е, інженери все ж таки допрацюють і в компаніях, і в військах питання наведення. В будь-якому разі дрон починає стріляти, ви бачите, дрон вже е, сипе згори вогонь, ворогу стає все далі складніше вести наступальні дії м'ясними штурмами, тому що засобів знищення з'являється більше, від яких дуже важко скритися чи яким протидіяти. Я думаю, що колись в двадцять другому році я казав, що дрон, коли почне стріляти, наших піхотинців буде в десятки разів гинути менше, тому що їм, по суті, до них ворог може просто не доходити.
Ну, це ви якраз цього найбільше і потребуємо для збереження живої сили. А ви хотів трошки про більш далекобійну, далекобійну зброю розпитати у вас. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки, нарозповідав багато, розхапали на цитати, нас зацікавили ось ці безпілотники Головного управління розвідки, які можуть працювати на відстанях до тисячі вісімсот кілометрів. Це ходить зараз про експериментально поодинокі такі безпілотники, чи в нас вже вони в серійному виробництві і масштабовано це виробництво?
Ну, насправді у нас поки що не можна назвати це прям супермасштабованим виробництвом, тому що ми, я вважаю, що масштабоване виробництво – це коли ми можемо тисячі дронів таких дальніх запускати на день, щоб мати безумовну перевагу над ворогом, аби вистачило цілі, хоча стаціонарних цілей, на які можна вже зараз наводити ці безпілотники, достатньо. І я знаю, що робиться проєкт, який і не один, який передбачає перекриття повністю всієї території Росії. Ну, от. Не знаю, це дуже амбітна історія, але я думаю, що рано чи пізно все ж таки такі безпілотники так само будуть. А те, що офіційні джерела, і пан Кирил вже оголосив, що є тисяча вісімсот, це вже сталий стабільний факт, випробуваний, він вже працює.